Всім привіт! Мене звати Оля Ок, і сьогодні я вітаю вас на своєму каналі разом з моїм сином Данилком, і ми хочемо вам розповісти про мій величезний в'язаний проект. Цей в'язаний проект – це замовлення на 8 пар шкарпеток. Замовила в мене 26 листопада 8 пар шкарпеток різних розмірів. Дві пари 44-го, 39-й, 38-й, 2 37-х і одні маленькі дитячі. Загалом в'язала я це цілий місяць і закінчила вчора 24.12. Сьогодні Різдво я не відправляла, тому відправлю, скоріш за все, завтра. І хочу вам показати ці шкарпетки. І так, ось така купка шкарпеток, гора в мене вийшла. Перша пара, ось ця, що лежить зверху, це Alize Wool Time. Сірий колір, 108, 44 розмір. Досить довго я їх в'язала, тому що я в'язала переважно 41 з цієї пряжі, і я не знала правильно, чи мені хватить 52 петлі, чи треба набрати 56. На задньому фоні шумить Данюха. І загалом набрала я 52, пров'язала замість 40 звичних рядів 60 і тоді заокруглила. Довжина вийшла, так як в мене хотіла замовниця, 29 см. Ось такі шкарпетки Alize Wool Time, 44 розмір. Досить товстенькі. З схожого сірого кольору Alize Artisan в мене вийшли, в'язала я ось ці на спицях трічці, оці на спицях двойці. Резинку в'язала на 2,5. І тут в мене з тоншої пряжі ці шкарпетки, і в'язала я їх також трохи довго. Вся складність була в тому, щоб вив'язати і ширину, і довжину. Це фактично найдовші шкарпетки, які я в'язала в своєму житті. Alize Artisan, 44 розмір, ось такого плану шкарпетки. Ось у нас вже є дві пари ось таких чудових шкарпеток. І того. Далі наступна пара в мене Alize Wool Time. Ось такий чудовий колір 11023.
У мене був 0,22, він з такими коричневими переходами без помаранчевого. Загалом 39 розмір, в'язала на спицях трійці. Єдине нововведення, яке я тут зв'язала, це ось ця резинка в дві петлі, ну, дві через дві, а не одну через одну. Бо ось тут, як бачите, я в'язала одну через одну. Тут я в'язала дві через дві, 39 розмір. Далі я в'язала ось такі красиві з Alize Artisan шкарпетки. Також тут 2 на 2 резинка. В'язала я з Alize Artisan, але тут я додавала, бачите, вони такий пушок мають. Камера не хоче фокусуватися. Загалом вони мають пушок. Цей пушок дає господи, мохер. І так, нас відволікли. Цей пушок дає мохер не на шовку, а на, господи, загалом мохер. Я додавала сюди мохер, 39 розмір. Ось так він виглядає. 38-й, це вже 4 пари в нас є, ми з вами розглянули. Наступний розмір це ось такі з Артісану, резинкою 1 на 1. Сюди я нічого не додавала, як хотіла замовниця, так і в'язала. Це в мене 38 розмір. Alize Artisan, в'язала на спицях двойка, резинка 1 на 1. Ось такі чудові шкарпетки в мене вийшли. Це вже п'ята пара, шоста і сьома пара — це дві ось таких пари 37 розміру. Одну я в'язала на спицях тройці, це той самий Alize Wool Time, що був в 39 розмірі. Також в'язала резинкою 1 на 1 на спицях тройці. Ось такі красиві, акуратні. Чим мені подобається ця пряжа, я спеціально не підбираю сегменти, тобто як у мене йде, так і в'яжу, і вроді би з одної сторони шкарпетки виглядають ніби з одної серії, але вони як не однакові. Бачите, тут закінчується темною пряжею, тут світлою пряжею закінчується. І так, нас, як завжди, перебила. Оцей чудовий малючок.
Треба йому включити бульку або що, але тоді мене чути не буде. І так, одна з останніх пар 37 розміру — це Alize Artisan. Ось такі помаранчеві, в'язані на спицях двойці, резинка на 2,5, 37 розмір. Отакі чудові, однакові однотонні шкарпетки. Це вже у нас сьома пара. Ось така стопочка виходить. І остання пара — це ось такі чудові маленькі мімімішні з Alize Wow Time 11023, також не однакові, секційної пряжі, шкарпетки для малючка. Я планую схожі шкарпетки зв'язати для мого малючка, для Данилка. І думаю, що, можливо, не одну, а навіть дві пари. Тому, власне, ось таке в мене вийшло величезне замовлення на шкарпетки, яке я в'язала цілий місяць. І сподіваюся на ваші коментарі, зауваження. Дякую, що ви зі мною.